Понад десять років тому у цьому будинку проживало вісім сімей. Тут лунав дитячий сміх, а на свято збиралися гості та сусіди. Нині ця будівля більше нагадує декорацію до фільму жахів. Сюди приходять шукачі гострих відчуттів, а безхатченки вважають це місце власним прихистком. Цей будинок за адресою Анрі Барбюса, сорок підлягав знесенню ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Проте відселити останню сім'ю вдалося лише у дві тисячі п'ятому.
З дві тисячі восьмого року тут немає спокою мешканцям рядом, який пожежний розрив дуже маленький. Тут на зиму разів п'ять-шість пожеж. Тут уже був і труп.
Мешканці сусіднього будинку розповідають, відтоді, як приміщення залишилось без господарів, сюди повадились ходити бомжі.
Вони сюди заходять, вони тут живуть, ночують, харчуються, миються, все роблять. Летить і сміття, летять огризки, летять, летить їхня одежа. Всередині вони розпалюють багаття, вони там гріються, вони живуть з собаками, з усім. І як вам сказати, я не маю гарантії, що вони не ходять по подвір'ю. Я не маю гарантії, що вони не сплять ось там на лавочці. Патруль і лікарі всі кажуть, будьте уважними, у цьому будинку живуть люди, які мають відкриту форму туберкульозу.
Люди скаржаться, ввечері страшно не те, що пройти дорогою, яка пролягає повз будинок, а взагалі вийти на вулицю. Мешканці неодноразово зверталися до влади з проханням знести дім, та чиновники тільки розводять руками.
Міська рада відказала в, в розгляді цього питання. В тому, що розберуть. У нас який розгляд питання? Розібрати цей будинок. Сказав, що ні, немає грошей, не той час.
Фахівці розповідають, у цьому районі є дванадцять аварійних об'єктів. Відстань від обриву до будівлі повинна складати не менше п'ятдесяти метрів. Даний будинок становить неабияку небезпеку, адже він може стати причиною наступного зсуву.
Ви подивіться, газова труба, яка від'єднана, скільки труба відійшла, більше метра. Тобто навантаження на цей берег є надзвичайне.
Будинок впливає на стійкість схилу. На стійкість схилу впливає вода, впливає мережі, впливає навантаження. Він стоїть на кромці схилу, його треба знести.
Проте чиновники запевняють, гроші на знесення будинку, а це сто тисяч гривень, не передбачені. Крім того, є проблеми, що потребують негайного вирішення.
Є більш важливіші об'єкти, де можемо допомогти вже. Розумієте, коли є пічки, коли вони тріснуті і коли людям потрібно якось зимою грітися, коли є дірки і згнивші балки на цих, на дахах, ми, ми мусимо це зробити. Як ми будемо робити, якщо у нас ноль грошей?
Експерти стверджують, розібрати будинок можна за три тижні, проте розпочинати потрібно вже.
В ноябре нельзя его трогать. Вот технически стоит институт, он скажет, вода зайдет, она вообще сунет это все.
Те, що ситуація критична, бачать і місцеві комунальники. Вони скаржаться, якщо станеться трагедія, в першу чергу винними будуть вони.
Ми зі своєї сторони звернулися і ми пропонуємо, що так, от ми, організа... ми, ми готові, тому що у нас є наразі техніка, і ми готові наразі виконувати ці роботи, якщо нам навіть в рахунок майбутніх платежів е, дадуть на це згоду.
Люди сподіваються, що вже найближчим часом влада зрозуміє їх і знайде нарешті необхідні гроші. Поки мешканці будинку на вулиці Барбюса, тридцять вісім, лише мріють про спокійний сон. Аліна Олевич, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.